Вітаю, друзі! Нещодавно Російська Федерація захоплює Авдіївку, а вже сьогодні Путін заявляє про взяття Кринок під контроль окупантів під час зустрічі з міністром оборони Р Ф Сергієм Шойгу. Він стверджував, що населений пункт а, вже фактично перебуває під російським контролем, пропонуючи мешканцям здаватись, а тих, хто здається, приймати їх як полонених. Він попросив Шойгу викласти його оцінку щодо того, що відбувається на цій ділянці фронту. В свою чергу Наталія Гуменюк наголосила, що агресор хоче захопити український плацдарм до сімнадцятого березня, ну коли будуть відбуватися президентські вибори в Р Ф. Проте начальник Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України заперечила цю інформацію. Вона заявляла, що за останній час в Кринках було відбито п'ять спроб штурму і жодна з українських позицій не була втрачена. Вона також наголосила, що бійці продовжують укріплювати свої позиції і працювати над розширенням плацдарму. Ну а я вам нагадаю, що шостого лютого бійці Збройних сил підняли прапор України в селі Кринки, яке знаходиться на лівому березі Херсонської області. Ну а також, згідно з повідомленням Сі Ен Ен, російські загарбники почали масово нарощувати сили в Запорізькій області, де за деякими даними аналітиків вже зібрали п'ятдесят тисяч військових. Це відбувається одразу після спроби наступу російських військових на Запорізькому напрямку. Західні ЗМІ, також експерти називають таку ситуацію найскладнішою за останні два роки, оскільки після успіху в Авдіївці Росія намагається повернути територію, які Збройні сили України звільнили під час контрнаступів у двадцять другому та двадцять третьому роках, включаючи Мар'їнку, Роботине, Кремінну та Бахмут. І ще радник мера Маріуполя Петро Андрющенко повідомив про появу нових позначок на техніці окупантів в місті. За його словами, російські військові привезли під Маріуполь нові підрозділи, які мають нові позначки. Нові маркування відрізняються від попередніх та представлені на вантажівках та малих броньованих автомобілях. Ці позначки складаються з ромба, ну, що містить начебто дві букви англійських «В», а також перегорнуту літеру «В» у квадраті, що, за словами радника, вказує на підрозділи мотопіхотного спрямування. Але, як зазначає речник Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат, після серії випадків знищення російських літаків силами оборони спостерігається таке суттєве зниження активності ворожої авіації. За його словами, росіяни розуміють, ну, що їх вже можуть дістати і вже так нахабно себе не ведуть. В додаток до цього Швеція передасть десять бойових катерів Вона оголосила про новий е, пакет військової допомоги для України на суму приблизно в шістсот тридцять мільйонів євро. Міністр оборони заявив, що п'ятнадцятий пакет допомоги розглядається як важливий сигнал Києву напередодні річниці початку війни про те, що шведська підтримка триватиме, а також як сигнал Росії про те, що Швеція не підведе Україну. До пакету увійдуть десять бойових катерів і двадцять групових катерів, а також підводне озброєння. Також до пакета входять артилерійські боєприпаси, противотанкові ракети, гранатомети і солдатське спорядження. Правда, Болгарія затримує обіцяне постачання Україні сто бронетранспортерів. Рішення в парламенті було ухвалено ще понад три місяці тому, і країни підписали угоди про постачання. Але Міноборони Болгарії звернулося до НАТО з проханням покрити транспортні витрати. Ну, оскільки це не а, така неелементарна транспортна операція і треба задіяти чимало поїздів. В правлячій партії критикують Міноборони країни за його повільність. Я вам дуже дякую за перегляд, підписуйся на канал, до зустрічі.